Так, станом на зараз, у нас, за нашою інформацією, за інформацією Київської міської військової адміністрації, п'ятнадцять постраждалих, на жаль. Дуже складна ніч, дуже така напружена. Ворог застосовував, от, як говорять повітряні сили, близько двохсот п'ятдесяти ударних безпілотників, а також були завдані удари і балістичними ракетами. Рятуваль... Уламки падали у нас в шістьох районах, як ви вже сказали. Рятувальники залучалися в трьох: в Солом'янському, Оболонському та Святошинському районах. В Солом'янському районі, районі внаслідок влучання ворожого дрону в п'ятиповерховий житловий будинок сталося загоряння на четвертому та п'ятому поверхах. От зараз ви можете бачити цей будинок на своїх екранах. Там у нас рятувальники вивели з п'ятого поверху, от саме з квартири, яка була розташована поруч з місцем прильоту, чоловіка. За допомогою рятувального капюшону його вивели з задимленого приміщення та передано працівникам медичної служби. Там у нас в Солом'янському районі семеро постраждалих, один врятований. В Оболонському районі там внаслідок влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок сталося загоряння на третьому, четвертому, п'ятому та шостому поверхах з частковою руйнацією балконів. На щастя, там також без загиблих, але є постраждалі люди, які звернулися за медичною допомогою з різними м- діагнозами, можна так сказати, з, із пораненнями, і з гострою реакцією на стрес. Там вже також пожежу ліквідовано. Також в Святошинському районі у нас рятувальники працювали. Е, на щастя, там не житловий, не житлова будівля, одноповерхова складська будівля лакофарбових матеріалів. До самого ранку рятувальники там працювали. Станом на зараз пожежі всі у нас ліквідовано. В Оболонському районі можна сказати, що розгорнутий штаб для людей, які потребують якогось тимчасового розміщення та у яких було пошкоджене житло. Тому можна сказати, що одна з, і правда, одна з наймасованіших атак на місто Київ, але, на щастя, всі наслідки рятувальники ліквідували, зараз продовжують працювати комунальні служби.